В сьогоднішньому Євангелії ми чули, що Господь каже золоті слова: усе, що хочете, щоб люди вам робили, ви робіть їм. Також говорить далі, що каже, якщо хочете, щоб все було добре, любіть ваших ворогів. І ми знаємо в молитві «Отче наш», ми молимося: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Чому є важливо простити, відпустити? Тому що образа, тому що гнів, вони, можна сказати, блокують нас на Божу любов. Тоді наша вся увага в нашому житті, все життя спрямоване на цю образу, на цей гнів. І ми тоді не бачимо, як Господь промовляє до нас через наших ближніх, через голос нашого сумління, через обставини в нашому житті. Ми тоді є заблоковані. Коли ми відпускаємо, прощаємо, коли ми говоримо: Господи, Ти є справедливий суддя, кожен буде відповідати за своє. Я віддаю цю особу, на яку маю гнів, на яку маю образу, у Твої всемогутні долоні. Віддаю Твоєму правосуддю, віддаю Твоєму милосердю. Ти краще знаєш, що з нею робити. Господи, дай мені бачити мої гріхи і каятися в них. І тоді, коли наше серце є відкрите, щире, тоді ми стаємо на молитву і молимося. І Господь тоді дивиться на нас. Господь тоді сходить з неба і вселяється у нашому серці. І тоді Він починає діяти через наше життя, через нас. І Господь завжди хоче, щоб ми несли любов, щоб ми несли мир, щоб ми несли радість, щоб ми були з тими, хто найбільше потребує Божої допомоги. Бо саме Господь вибирає нас, щоб ми були Його слугами, слугами любові, радості, слугами тими, хто потішить у тяжку хвилину. Отож завжди прибігаймо до Господа, набираймося сили, любові, радості, миру і несімо цю любов для наших ближніх. Один реколектант запитав парафіян, який є найбільший гріх? І всі почали відповідати, давати різні відповіді. Одні казали, що є вбивство, другі ще інше, треті ще інше. А він мовчав і каже: неправильно. Тоді всі запитали, а який є найбільший гріх? А він каже, коли ви отримали Божу любов, мир, радість у своєму серці і закриваєте її тільки для себе, не ділитеся з іншими. Це є найбільший гріх. Отож, відкриємо наші серця для Господа, відкриємо наші серця для наших ближніх. Нехай буде прославлене Його ім'я на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!